Доброго дня, дітки! Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. Здогадались, хто я? Правильно, дітки, я зима. А чому ви так гадаєте? Правильно, дітки, а ось і прикмети про зиму. Прийшли морози, випав сніг. А ще люди склали багато приказок про мене. Грудень рік закінчує, а зиму починає. Взимку сонце світить, а не гріє. Як лютий не лютуй, а на весну брів не хмур. Багато снігу, багато хліба. Два друга – мороз та в'юга. Добрий день, добрий день. Дітки, я сніговичок, сніжний бочок. А я теж дуже люблю зиму та сніжок. Люблю розважатись, кататись де забажаєш, стрибати, штовхатись, бавитись, поїсти смачненьких бурульок, це так смачно. Зачекай, зачекай, сніговичку, заспокойся. Дітки, а хіба можна так поводитися взимку та ще й бурульки їсти? Звісно ж, ні. А давайте пригадаємо правила поводження взимку під час прогулянки та ігор. Коли йдеш на каток, катайся спокійно, дивися тільки вперед, не штовхайся. З гірки спускайся обережно і в спеціально відведених місцях. Під час гри зі снігом поводься спокійно і ніколи не кидай сніжок у лице. Швидко мчать санчата хлопчики й дівчата. Обережно спускайся, щоб не травмуватися. Сніговичку, а чи знаєш ти, що взимку бувають різні явища природи, які можуть зашкодити життю та здоров'ю дітей та дорослих? Снігопад. Тихенько сніжок спускається з неба і лягає на гілки дерев, кущі, на доріжки, вкриває все кругом білою ковдрою. Але коли ця ковдра стає дуже великою, а особливо коли сніг мокрий, то може нашкодити здоров'ю людини. Хуртовина, метелиця, завірюха. Дуже сильний вітер дує й гоне сніг, дуже больно б'є по щічкам, ручкам дітей та дорослих. Цю пору року буває дуже боляче. Ожеледиця. Під час ожеледиці все вкривається льодом. Вона може нашкодити не тільки людині, яка може травмуватися, але й природі. Лід покриває бруньки, і тоді в нас може не бути врожаю. Дітки, а як ви гадаєте, чому завірюха, метелиця, хуртовина, я ці явища назвала разом?
Правильно, тому що вітер виє, снігом мете, завиває, дме. А чи знаєте ви, що може статися з людиною, коли на вулиці дуже сильний мороз? Так, правильно, коли на дворі сильний мороз, все вкрито снігом та світить сонечко, виходить дітвора погуляти, покататися на лижах та санчатах. Але інколи так загуляється дітвора, що не відчувають морозу, пальчики затерпли, замерзли, що можуть відморозитися. А якщо довго сидіти не рухаючись на морозі, то можна й замерзнути. Ой, я знаю правила першої допомоги і зараз вам усім розповім. Колись я чув, як бабуся розповідала одному хлопчику, що треба потерти місця, які замерзли, вовняним або хутряним шарфиком, рукавичками, закутати в що-небудь тепле і швиденько бігти додому. Дома опустити пошкоджене місце в воду кімнатної температури на 20 хвилин та пити теплий чай з лимоном та малиною. Ожеледиця також може бути дуже-дуже небезпечною і нашкодити, тому треба бути обережними, щоб не впасти та не зламати собі руку чи ногу. Але якщо вже такий випадок станеться, то треба накласти шину, спочатку палку, потім обв'язати шарфом або хустинкою, притиснути до тіла та викликати швидку допомогу. Ха-ха-ха-ха-ха! Ой, незграба, впав, ха-ха-ха-ха-ха! Та ще й до лікарні, мабуть, потрапить. Ой, я не можу. Сніговичку, а хіба можна сміятися з того, хто потрапив у біду? Дітки, хіба можна сміятися? Звісно, ні. А що треба зробити? Так, вірно, треба допомогти піднятися та запропонувати допомогу. А щоб доріжки не були слизькими, їх треба посипати пісочком або сіллю. Ой, дякую вам, дітки. Я багато чого навчився у вас сьогодні. Тепер я буду обережним, уважним, слухняним і завжди буду допомагати тим, хто потрапив у біду. На цьому наша зустріч підійшла до кінця. Сподіваюся, що ви запам'ятали правила першої допомоги під час обмороження та падіння, а також навчилися допомагати один одному. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!